Тренд на тиху розкіш шириться планетою. Що це? Нова естетична концепція, маркетинг або сором? Мода та мистецтво завжди вбирають в себе та відображають те, що коїться в суспільстві, його настрої. А що таке трапилось? А що таке коїться? Що нам всім треба розкіш, тим паче тиха. Вітаю вас, мої пані та панове. Мене звати Оля Насонова, я парфумерна блогерка, і тому я вам обов'язково сьогодні покажу 5 ароматів на цю тему. Власне, я вам вже їх показала. Але спершу я хочу розповісти, що ж то таке цей тренд на тиху розкіш і висказати своє ставлення до нього. Бо воно таке розшароване, як олія з водою. Я прочитала декілька статей на цю тему, подивилась відео, і вони нам пояснюють, що цей тренд на тиху розкіш, він з'явився як відповідь на тренд, коли було модним обвішатись всім найкращим одразу, на оце все бамболейло, на бузувірське бажання логотипів, брендів, всього яскравого, блискучого, щоб, знаєте, і в промежині було написано Гуччі. Світ моди завжди ходить, бродить по колу, щось активне, яскраве змінюється чимось спокійним. Так було, так буде. Таке пояснення я отримала з цих статей, які прочитала. Воно таке більш романтичне. Але пояснення, причина, яка, мені здається, більш очевидною, полягає в тому, що величезні бренди світу, бренди-трендсеттери, вони готуються до великої кризи. Вона є, вона буде. А хто під час кризи стає бідним? Правильно, той, хто і так не був заможним. Середній клас. Бренди чхають на ліберальні цінності, які вони культивували довгий попередній час в середньому класі, щоб залучати його до купівлі свого товару. Кажуть, що вони закривають цю лавочку, що нате, беріть тепер тиху розкіш, і орієнтуються на багатих. І ця орієнтація з присмаком таємничості, оригінальності, ексклюзивності. Тому якась абстрактна кепочка, яка коштувала раніше $500, була яскравою з логотипами, тепер буде просто білою кепочкою з маленьким логотипом і буде коштувати $1000. Бо це нова розкіш, нова розкіш, люди добрі. І тепер не треба вимахуватись своїми логотипами, тепер треба вимахуватись, що ти носиш кепку за $10, за яку ти заплатив $1000. І клієнтів, і заробітків у брендів стане не менше. Я впевнена, вони ще будуть пропонувати до цієї кепочки абстрактної ще якісь крема, доглядову косметику, бо ця концепція тихої розкоші, вона включає в себе довге лежання обмазаним кремом, бо подивіться на ці фотки, там всі ніби вони тиждень лежали, нічого не робили, робили свою тиху розкіш. І чесно, я доколупуюсь до цього терміну «тиха розкіш», бо в мене, коли я його вимовляю, в мене виникає когнітивний дисонанс конкретний. Бо що це за розкіш? Розкіш зараз – це життя. Розкіш – це пограти в гру «Обстріляй сусіда» вдвох, з двох сторін. Ви не подумайте, що я буду тільки лаятись, сконцентровуватися лише <laughs> на негативі. Ні, я вам все ж таки це покажу і розкажу. Але хочу все ж таки перейти до позитивної частини моєї розповіді і розповісти вам про другий той шар, про чисту водичку і щось позитивне. На цей тренд можна подивитися з іншої сторони, більш красивішої, реалістичнішої і не такої бісячої, як на мій погляд. Бо ця концепція, яку я вам зараз запропоную, я в ній розуміюся, бо я в цій, нібито в лапках, тихій розкоші жила все своє доросле життя. Але воно називалось не тиха розкіш, а дуже довгою назвою, що мені подобається мінімалізм, мені подобаються лаконічні речі, і коли мені треба щось собі купити, я обираю найкраще з того, що наразі можу собі дозволити. Як на мене, це прекрасна інтерпретація цього тренду, начебто відірваного від реального життя, ну, можливо, для реального життя якихось мільйонерів, окей. Але я не така, більшість з вас не такі. Якщо ви мільйонер, мільйонерка, дивитесь мене, обов'язково напишіть, мені буде приємно. Та це ніяка не новинка, ніяка не ексклюзивинка. Це концепція поза часом, вона була, вона буде. Просто раніше людей, які одягались таким чином, які жили таким чином, їх не назвали «ох, як тихо і розкішно». Їх назвали, що вони мають стриману мінімалістичну естетику, виглядають аристократично, стильно, мінімалістично. Такими от епітетами їх можна описати. А я саме такий тренд називаю надійний мінімалізм без вимахувань і буду продовжувати в ньому жити.
І в цьому стилі надійного мінімалізму, який я вивела з тихої розкоші, можна виділити специфічні риси цьому стилю. Це, а вже ж, мінімалізм, це поза часом, все поза часом, це стримані форми кольори, це вишукані тканини, матеріали. Дякую всім секонд-хендам Київщини за те, що я маю змогу носити шовка, кашеміри, 100% вовну. Наступні риси – це розслабленість, легкість, ненапряжність та унісексовість. І всі ці риси можна перекласти на царину парфумів. Ось цих. Перший аромат мого надійного мінімалізму – це молекула номер 1 плюс ірис. Аромат двокомпонентний. В принципі, до цієї концепції підійшли би всі молекули. Та ми ж говоримо про розкіш, тому я обрала саме молекулу плюс ірис. За офіційною пірамідою цей аромат двокомпонентний, має в складі ірис та молекулу номер 1, а за моєю особистою неофіційною молекулою <laughs> офіційною пірамідою він складається з землистих корнів іриса, фіалки, благородного пилу та молекули Ісої Супер, яка пахне цитрусово-деревнево, кедром. Суперкомфортний універсальний аромат і для хлопців, і для дівчат, і на роботу, і на відпочинок. Універсальніший аромат. В ньому є така суперсила, він дуже елегантний і дуже влучно підходить саме темі відео, як би її ми не назвали, чи тиха розкіш, чи надійний мінімалізм без вимахувань. Це так, як молекулярний аромат. Він дуже легкий, повітряний і свіжий. Він кружляє навколо тебе, відчутний десь на мені, вочевидь відчутний, десь годинок 6, а далі він тихішає, але не пропадає. Я, як носій цього аромату, вже його можу не дуже відчувати, але оточуючі його відчувають, тому що вони ще не принюхались до нього. Шлейф в нього відчутний. Наступний аромат – це від бренда BDK Gris Charnel. По-перше, він виглядає як уособлення мінімалізму з сірою рідиною, дуже стильно, дуже гарно. Теплий, комфортний, розслаблений аромат, але без седативного ефекту. В цього аромата є дві суперсили. Перша, він всіх робить супермодними, сучасними, якимись вишуканими. Якщо ти вдягаєш непопрасовану сорочку з цією нехлюйською полоскою від сушарки, І використовуєш цей аромат, то це одразу якийсь деконструктивізм. Так і треба, художній задум. А друга суперсила, він підвищує самооцінку. Тобі подобається, як ти пахнеш. Отже, це пряний, теплий, деревний аромат. В ньому терпкий чорний чай з прянощами, в ньому є фруктова солодкість інжира, це саме його плід, соковитість, солодкість цього плода. Далі аромат розкривається в кремовий сандал, це сандаловий аромат, тут з деревини, я більш за все його відчуваю. Його особливість для мене, цього аромату, що він згодом розкривається більш свіжо. От початок в ньому теплий, дещо гурмансько, щось там від печива навіть може проскочити, а далі він деревинішає та свіжішає. Якщо ви не знайомі жодним ароматом з цієї добірки, ви її до кінця додивитесь, а потім зробите висновок, то я би вам порадила познайомитись з Gris Charnel. Друзі, наполегливо клянчу у вас подобайки, підписки, коментарі. Будь ласка! Наступний аромат – це Zero від бренда Comme des Garçons. У мене його мініатюрка, флакончик такий в виді камінчика, гальки. Цей аромат пахне кремовим сандалом, деревним сандалом, теплим та ще хмариною, м'якою, також теплою тирси деревної. І от окремо з цією деревною частиною існує начебто чисте повітря, яке лунає з такої, наче чистої кімнати, з елементами мийних засобів, щось від меблів. Тут, до речі, в піраміді заявлен як лак, яким покривають поверхні, та проте прям хімічної якоїсь ноти в цьому ароматі я не відчуваю, але є наче чистота якогось приміщення. Якщо вам подобається молекулярність в ароматах, тут цю ноту чистоти, чистих предметів, вологих дещо, дає молекула амброксан. Я її тут добре відчуваю. Я спочатку не наголошую на цьому, бо не всі знають, як пахне амброксан. І, до речі, не всі його і відчувають, бо це синтетична молекула. Отже, якщо вам подобаються абстрактні, дивні в чомусь ноти в парфумерії і ще там трошечки деревини, то спробуйте. І ще в ньому на початку відчувається бергамот, можливо, для когось це важливо. І ще такі гіркуваті ноти, але не від рослин, наче гіркі, а від якоїсь такої чистоти, неорганічності. Це такий аромат, він і теплий, і свіжий. Отакий. Дуже базовий і комфортний аромат. Zero. Наступний аромат від бренда Balenciaga Paris. Це жіночий аромат, він так позиціонується. Та це такий аромат, кому хочеться от під унісексу трошки в сторону жіночності. Це не жіночність в абсолюті. Я купила собі цей аромат саме через такі його властивості. Бо мені хотілося жіночності, але не класично жіночих ароматів, які були б солодкими, пудровими, так, солодка пудра, і ти живеш в косметичці. Мені такого не хотілося, і я саме такі властивості знайшла в цьому ароматі. Це аромат про фіалки і два види фіалок тут є. Є листочок фіалки, який дає вологість, зеленість цьому аромату, напитість, соковитість зелену. Та є просто квітка фіалки, яка згодом після зеленого свого старту запудрюється і стає так жіночною пудровою та не дуже. Піраміда аромату невелика, складається з листка фіалки, квітки фіалки, гвоздики і пачулі. І от далі, там вже де фіалка розкривається в пудру, там можна відчути ще і гвоздикові ноти, як квітки, більш не як прянощів. Та пачулі в цьому ароматі я не відчуваю. Гарний фіалковий в сторону мінорності аромат про пудру, та яка не сушить і не душить. Наступний аромат – це L'Eau Papier від бренду Diptyque. Це новинка цього року, паперова вода. Аромат присвячений процесу, коли пензлик лине по паперу, залишає свій профарбований слід, вологий, шершавий. І я всі ці аспекти в цьому ароматі і відчуваю. Це мускусно-деревний аромат, він пахне абстрактно-синтетичною чистотою. Тут також відчувається нота амброксан, та не тільки вона, я впевнена. І окремо, десь ближче до шкіри, існує така м'яка, приємна, тепла хмарина мімози. В ній присутні ще кунжутові ноти, такі маслянисті, які на початку саме розкриття аромату дають трошечки кунжутового печива. І в цілому цей аромат – це тепла, пухнаста, дуже м'яка і свіжа хмарина чогось пильно, пудрового з гурманським відтінком кунжута. І все ж таки це абстрактний аромат, і кожен з цих відтінків, нот парфумерних дає йому якісь відтінки, але от не промальовує їх до останнього, якогось Я не можу назвати, що це аромат якогось одного конкретного компоненту, чи то я відчуваю тут от прям мімозу, або там окремо якусь деревину. Ні, тут все, знаєте, по одному якомусь штриху зроблено. І свіжо, і волого, і пильно-пудрово, і м'яко шершаво. Це таке парфумерне тло, початок, дуже базовий аромат, абстрактно-синтетичний, з м'якою, мускусною і ледь гурманською ноткою кунжута. Дуже гарно. Друзі, як вам моя добірка і ось моя інтерпретація цього тренду тихої розкоші на свій особистий лад? Мені здається, так він звучить краще і більш підходить під моє життя, під мої моральні цінності. Як вам, чи що ви про це взагалі думаєте? Чи має місце це взагалі всі тренди зараз у нас тут в Україні? Можливо, цьому тренду і я не потрібна, бо я не мільйонерка. А хто мені забороняє переробити щось під себе і цим користуватись? А я вам зичу бути в гарному гуморі, брати в своє життя тільки ті тренди, бренди, які лягають до вашого серденька медом. Слава Україні, любі друзі! Бувайте!